На сторінці міської ради нагадали про чат-боти, пункти незламності, за допомогою яких жителі можуть швидко знайти найближчі пункти допомоги у своєму місті чи громаді. Користувачі чат-боту можуть обрати свою область та населений пункт, переглянути перелік доступних пунктів незламності, дізнатися їх адреси та години роботи, отримати актуальну інформацію про наявність електроенергії, тепла, води чи інтернету. День Соборності в Приютівській громаді відзначили на мосту Єдності. Учні двох ліцеїв громади вийшли на пішохідний міст через Інгулець і з'єднали два великі державні прапори між Войнівкою та Приютівкою. Так міст став мостом єдності, не умовно, а по-справжньому. Колись акт злуки проголосили на папері, сьогодні його підтвердили діти, береги, які розділяє річка, об'єднала спільна дія. Прапори з різних сторін стали одним, як і має бути в єдиній державі, написали на сторінці Приютівська громада. На базі Олександрійських бібліотек продовжує свою роботу юридична приймальня. У бібліотеці філії номер вісім для юнацтва у рамках проєкту «Разом Хаб» за програмою «Є містечко. Простір для твоїх можливостей» відбулися індивідуальні консультації з адвокатом Валерієм Боровським. Під час консультації відвідувачі отримали відповіді на важливі запитання та чіткий алгоритм дій для розв'язання своїх проблем. Консультації надаються безоплатно щосуботи з дванадцятої до чотирнадцятої години. Попередній запис за номером нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят п'ять вісімдесят один двадцять сім. В літі двадцять другого січня відбулося тренування з реагування на загрозу нападу на заклад з метою відпрацювання алгоритму дій адміністрації, працівників та учнів у випадку загрози. Увага приділялася оперативності реагування, координації дії та забезпеченню безпеки всіх присутніх. Об одинадцятій двадцять п'ять подано сигнал тривоги. Була натиснута тривожна кнопка, що активувала виклик групи швидкого реагування. На місце події прибули працівники Державної служби охорони для перевірки та забезпечення охорони. Вхідні двері були заблоковані з метою недопущення сторонніх осіб. Учні та працівники ліцею були організовано спущені в укриття. Про це написали на сторінці навчального закладу. На офіційній сторінці М В С України з'явилося відеозвернення про допомогу безпритульним тваринам. Морози і негода становлять серйозну загрозу для чотирилапих. Якщо є можливість, дайте їм прихисток, а перед поїздкою гляньте автомобіль. Тварини часто ховаються, шукаючи тепло. Правоохоронці пропонують запустити в під'їзд чи приміщення чотирилапи хоча б на декілька годин. Іноді це єдина можливість тваринок на обігрів, яке врятує їм життя. Нагодуйте вуличних тваринок, в сильні холоди вони не в змозі віднайти їжу самостійно.